Все майже як в офіційних турнірах під егідою ФІФА чи УЄФА: кошик, кульки різного кольору, в яких приховані назви команд. Добре перемішавши вміст корзини, визначають майбутніх суперників. Так відбувається жеребкування Кубка Рівненщини з футболу.
Так. Тягну команду, потім цифру. Так. Енергія Володимирець.
Керує жеребкуванням та витягує кульки виконавчий директор Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер. Попередньо він розповів про особливості цієї процедури для представників команд. Всього на цьогорічний кубок заявилося 15 колективів. Шляхом жеребкування сформували 7 пар. Останній переможець турніру «Сарненський маяк» напряму потрапив до наступного етапу.
Порівняно з минулим роком, ну, багато команд не приймає участі в зв'язку з, ну, я думаю, що в зв'язку з фінансуванням, з повномасштабним вторгненням наших ворогів на територію України, то деякі команди припинили своє існування, деякі команди заявились там на районні змагання.
Всі стадії Кубка області складатимуться з одного матчу. Якщо команди не визначать переможця між собою в основний час, на них чекатиме серія пенальті. Особливістю ж цьогорічного турніру стануть посилені вимоги щодо безпеки. Біля усіх стадіонів мають бути укриття, а під час повітряних тривог матчі призупинятимуться.
Зараз ми, скажімо, йдемо на зустріч всім командам. Вимоги будуть, щоб поле було більш-менш трав'яне, рівне і знаходилось поруч з полем укриття або бомбосховища. Тому що у разі повітряної тривоги ми будемо припиняти матч і проводити евакуацію всіх офіційних осіб матчу і представників команд.
Що ж до учасників цьогорічного Кубка Рівненщини з футболу, то на змагання заявилися як досвідчені команди, так і новачки. До останніх можна віднести молодий колектив, сформований з вихованців рівненського «Вереса» віком до 18 років. Тренер Андрій Оксенюк зазначив, що команда готова себе проявити на фоні більш досвідчених суперників.
Для дітей, юнаків, ну вони вже дорослі юнаки, буде гарний досвід зіграти в такому турнірі, і вони себе покажуть на дорослому рівні, і для них відкриті всі двері в першу команду, в сильні обласні команди. Перше завдання – це розвиток школи, розвиток дітей, тобто, щоб вони прогресували і рухались вперед у Ю-19, а далі в першу команду.
Під час жеребкування сформували дві окремі пари з команд Вараша та Володимирця. Таке рішення прийняли, оскільки футболістам досить складно виїжджати з території, яка знаходиться поруч з атомною станцією. Усі пари першого раунду змагань ви бачите на своїх екранах. Найчастіше Кубок області з футболу вигравав Оржівський «Одек». Команда тріумфувала 13 разів. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.